VIDARON – експерт із захисту та декорування деревини. Акриловий лак VIDARON – це екологічний виріб, призначений для лакування дерев'яних елементів всередині приміщень, таких як меблі, настінні панелі та дитячі іграшки. Виріб виготовлений із сировини, яка безпечна для здоров'я. Лак відповідає європейським вимогам PN EN 71.3 «Безпека іграшок». Лак створює покриття, які є міцними, стійкими до подряпин, стирання, впливу води, миючих засобів та алкоголю. Виріб надзвичайно легко наноситься, швидко висихає і вирізняється слабким запахом. Завдяки спеціальним складникам не спричинює потемніння деревини, підкреслюючи її натуральну красу. Перед лакуванням необхідно ознайомитися з рекомендаціями виробника щодо застосування акрилового лаку, підготовити відповідне місце праці та підібрати потрібні інструменти. Підготовка основи. Поверхні, призначені для лакування, повинні бути гладкими, сухими і чистими. Смоляні та жирні місця промити екстракційним бензином і висушити. Перед лакуванням дерев'яну поверхню потрібно відшліфувати наждачним папером. Зернистість паперу підбираємо до ступеня нерівності основи. Готуючи поверхню до лакування, потрібно пам'ятати про важкодоступні місця, тому рівномірно шліфуємо усю дерев'яну основу. Після шліфування поверхню знепилюємо. Елементи з високою поглинальною здатністю рекомендується загрунтувати лаком, розбавленим водою у відповідній пропорції 2 до 1, дві частини лаку на одну частину чистої води. Нанесення першого шару акрилового лаку VIDARON. Перед лакуванням лак старанно перемішати. Лакуємо пензлем або пневматичним розпилювачем. Метод нанесення залежить від форми предмету, який лакуватимемо. У разі лакування пензлем вибираємо пензель із синтетичним ворсом. Якщо ми використовуємо універсальний пензель, то перед тим, як приступити до роботи, ворс пензля рекомендується відшліфувати дрібнозернистим наждачним папером. Це пом'якшує кінці пензля і усуває ворсинки, що випадають. Починаємо лакувати важкодоступні місця. Лак наносимо товстим шаром і легко розподіляємо його на поверхні деревини. Поєднувати наступні фрагменти поверхні з попередніми потрібно методом мокрим по мокрому з інтервалом не довшим, ніж 5 хвилин.
Полаковані елементи залишаємо приблизно на 4 години, щоб висохли. Нанесення другого шару акрилового лаку VIDARON. Після висихання першого шару шліфуємо всю поверхню деревини наждачним папером, зернистість якого приблизно 320. Слизьке на дотик покриття означає, що шар лаку висох правильно. Шліфування виконуємо до отримання гладкої поверхні. Завдяки цьому ми розгладжуємо піднесені волокна деревини і отримуємо ідеально гладку поверхню. Після шліфування поверхню знепилюємо. Для того, щоб отримати найкращий декоративний ефект, потрібно нанести 2-3 шари лаку з інтервалом приблизно 4 години. Наступні шари наносимо на всю поверхню деревини таким самим способом, як перший шар. Лак створює шовковисто-глянцеве покриття, яке підкреслює природну красу деревини. Час висихання другого шару становить приблизно 4 години. Після закінчення робіт інструменти потрібно ретельно вимити і висушити. Пензель миємо, використовуючи чисту воду. Витираємо та висушуємо за допомогою спеціального пристрою.